Закхей, він дозволив Христу не просто зайти в хату. І скажіть мені, куди він дозволив ще зайти? Всередині свого серця. Бо є іще одна людина, яка запросила, бо Ісус був в його хаті. Але Ісус був у нього в хаті, але не був у нього де? В серці. Пам'ятаєте, його звали Симон, це не Петро Симон, а інший Симон. Він сам запросив Ісуса в свою хату, але написано, він йому ноги не вмив, оливкового масла йому не капнув на голову, бо тоді було нормально, коли людина приходила в хату після спеки, після, знаєте, такого поганого запаху, людині на голову, ви знаєте, робили декілька капель дорогого масла, щоб від людини благоухання було. І третє, він не дав, як на той час було прийнято, цілування.